Деякі дівчатка у нас не вивчили, що таке фемінізм, і не вивчили, що таке веганство. І навіть гуглити не хочуть, вони просто агресивні, нападають, які дівчата, вони ресурс ці повії хочуть чоловіків використовувати. Це все про мене. Я не знаю, який я ресурс чоловіків використовую, якщо чесно, бо я працюю сама і повністю себе забезпечую. І, ну, я відразу шукала роботу, у мене навіть такої думки ніколи не було. Ну, добре. І друге, це те, що ми брешемо. Катя бреше, що вона любить тварин, бо вона насправді їсть м'ясо. І ця от веганка, вона теж їсть рибу, і рибу їй не шкода, що її вбивають. Їсть лосось, стейки з лосося, їсть, мій друг жартує над нею, каже, веганка, яка їсть стейки. Так ось, вона їсть яйця, сири, тобто їжу тваринного походження. Вегани, якщо ви не хочете гуглити, я вам скажу, це ті, хто вживають тільки рослинного походження їжу, бо це теж тортури, коли корови беруть молоко і тримають десь, коли курей для яїць тримають. Це теж тортури для тварин. Так ось, бувають різні захворювання. Ну, я вам не буду медичну картку свою оголошувати. Ну, я не можу собі дозволити їсти виключно рослинну їжу. Я просто буду страшно в муках помирати від цього. Повільно. Не відразу, а повільно. І так мені так не хочеться. Я вже відверто скажу, мені хочеться спокійно їсти протеїн, і я люблю це. І їсти не хімію з банки. Ви ж самі її не їсте, можна хімію їсти з банки. Ну ви ж їсте рибу, а не хімію. І я не хочу їсти таке от хімію. Я хочу з'їсти шматок м'яса. Мені шкода тваринку. Я б її сама, ну, не наважилась вбити, але себе шкода теж.